Званням. І тут такий випадок, коли в нас клієнтка взяла продукцію, і її протягом місяця ми не могли до неї додзвонитися. А була ситуація така з нею. Вона прийшла, така вся, скажімо, ну, такого землянистого кольору, вся така ну, скрючена, їй так зле було, і то видно, вона, знаєте, з останніх сил каже: "Ну допоможіть мені, допоможіть". Плюс вона ще показує ногу, а в неї таке йде запалення. Я роблю фотографії і відправляю Павлу Петровичу. Павло Петрович дає зворотний зв'язок і каже, що в неї там, схоже, буде рожисте запалення. Там треба серйозно пройти курс серйозний. Я навіть книжечку взяла, якого вона числа була і що ми призначали. Якщо це важливо, я можу зачитати, що ми їй призначали. Якщо хочете, якщо ні, то
Так, давайте.
це в цьому. В неї там було цілий ряд інших, але Павло Петрович дав отакі да, поради. Еліксир антиалергічний, еліксир для лімфатичної системи, еліксир для печінки, екстракт лопуха, екстракт хвої, екстракт берези, еліксир для очищення, фітоздоров'я для судин, фітоздоров'я очищаючих, мазь для вен і крем регенеруючий. Тобто вона взяла на 2000 і пішла. От проходить місяць, ми не можемо до неї додзвонитися. І я так собі думаю, напевно, там пішло рожисте запалення, якщо хто знає, що це таке за рожисте запалення, та? І якось так трошки сумно, тому що, ну, ми не знаємо, що з нею відбувається. І вчора вона заходить, і ви знаєте, в нас таке, як сонечко ясне було, тому що ми так чекали цього, щоб вона, ну, поділилася своїми результатами. Ми її просто з першого погляду не впізнали. Вона змінилася, вона вирівнялася, вона посвітлішала. І вона з такою посмішкою заходить і з таким каже: "Дівчата, ви мені додали 10 років життя". Це для нас було, ну, просто. Ми були дійсно щасливі, напевно, що.